Що ж відбувається з гучними обшуками НАБУ в Луцьку? Минулої програми ми вже говорили про те, що відбулися обшуки в Луцького міського голови Ігоря Поліщука, в голови Волинської обласної ради Григорія Недопада і в низки депутатів обласної і міської рад. Власне, що ж це таке і чим воно це закінчилося? У ніч перед Різдвом обирали запобіжний захід Анатолію Вітєву, депутату Волинської обласної ради. Саме там прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури підсвітив певні речі, які зараз активно обговорюються в середовищі. Перше, що він сказав, це те, що ця справа ведеться приблизно 2,5 роки. І, власне, спочатку детективи НАБУ запідозрили, що в Анатолія Вітєва є нетрудові доходи і, можливо, він отримає якусь неправомірну вигоду. Тому що, за твердженням працівників НАБУ, він купив ще одну квартиру, яку не задекларував, а записав на близьких родичів, зокрема на племінницю. З цього, напевно, і почалася розробка цього кейсу. Ми чули декілька разів зі слів прокурора САП про те, що вони фіксували якісь події, які відбувалися в автомобілі Вітєва. Ну, і з цього ми можемо зробити припущення, що справді якась відеокамера стояла в самому автомобілі, і звідти, власне, записувалось чимало розмов, які могли чути ми на цих плівках. Взагалі, окрім незаконного збагачення, ця справа стосується ще й хабарництва, тобто давання неправомірної вигоди і, власне, отримання цієї неправомірної вигоди. І це найцікавіший кейс. Тобто цю маленьку справу, яку зараз розслідують, це, власне, справа про хабар в 30 тисяч доларів, який, за твердженнями правоохоронців, мали отримати депутати від фракції «Свобода», як в Луцькій міській, так і у Волинській обласній радах. Тому в цьому задіяні і голова фракції в обласній раді Анатолій Вітів, і голова фракції в Луцькій міській раді Микола Федік. Ну і, власне, хабародавцем виявився колишній народний депутат, а нині бізнесмен Юрій Савчук. Власне, він ці кошти і давав за те, щоб на місці льодової арени «Снігова королева» змінити цільове призначення земельної ділянки, затвердити детальний план території і побудувати там багатоквартирний житловий будинок. В ході цих розмов ми почули багато прізвищ. Зокрема, називалися прізвища депутатів від «Свободи» в Луцькій міській раді, в Волинській обласній раді. Звучали прізвища голови фракції «Слуга народу» в Луцькій міській раді Романа Бондарука. Звучали прізвища голови фракції «За майбутнє» в стінах Волинської обласної ради Ігоря Леха.
Ну і, напевно, не дивує й те, що звучали прізвища голови Волинської обласної ради Григорія Недопада і Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Ну, більше того, в плівках, якщо уважно послухати, то очевидно, що це не єдиний епізод з хабарем по Сніговій королеві. Тому що прокурор САП прямо зазначив, що начебто Вітів брав за земельні питання кошти в третіх осіб, в тому числі від Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Я раніше думав, що ситуація, коли роздавали кошти депутатам міської ради, давним-давно минула, і зараз в лапках дякують за правильне голосування якимись там посадами чи проголосованими питаннями. Ну, хоча все виявилося набагато прозаїчніше. І далі носять кеш, і далі носять готівку. Ну, і це просто повний капець. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури спеціально у відкритому судовому засіданні не зачитував якісь окремі епізоди телефонних розмов, прослушок, якихось інших розмов, які були отримані методом негласних слідчих розшукових дій, щоб не нашкодити слідству. Ну і з цього ми робимо висновок, що далі буде. І далі будуть звучати інші прізвища, і далі будуть інші підозрювання. Тому тримаємо кулачки за НАБУ. Макса, а як ти думаєш, чому ж все-таки НАБУ завітало в Луцьку мерію?
То все через те, що перестали читати «Отче наш» перед сесіями. Ось набушники й прорвали периметр.